Hello, hello. <laughs> Hello, my guys, hello, my friends. <laughs> З такої чудової книги маю намір зачитати вам буквально декілька слів, які, знаєте, забилися мені в голову, але на пам'ять я їх, на жаль, не знаю. І почнемо з головного. Слабкі сторони, які потрібно подолати всім, хто прагне розбагатіти. Перше. Нездатність розпізнати та чітко визначити, що саме вам потрібно. Це правда. Друге. Зволікання з якоїсь причини, так і без неї. Зазвичай підкріплюється величезним набором відмовок і виправдань. Бінго. Третє. Нерішучість. Звичка завжди перекладати відповідальність на інших замість того, щоб самостійно вирішувати проблеми. Є таке. А також завжди підкріплюватися, тобто відмовками. Немає часу, не така локація, не така декорація, без макіяжу. Там-то пердам-то. Відсутність інтересу до набуття спеціалізованих знань. От коли людина не розвивається, в неї мозок звивається. Ну, така правда. Немає часу вчитися. Немає часу, не на часі. Сім'я, діти, робота. Шапка, двері, калідор. Це така моя закладка. Боже, ніколи не було в мене такого відео, як нині. Байдужість, самозакоханість, самопомилування, слабкість бажання, яке виникає через погану мотивацію. Через погану мотивацію. А от яка мотивація у вас? Хотіла сказати одну думку, але не буду. Відсутність чіткого плану, викладеного на папері, щоб у разі необхідності його можна було проаналізувати та відкоригувати. Ну, так, це правда. Без плану, як би наші дії, знаєте, і мотивація не поможе. Тому така я собі нині святкова настроєтельна людина. Звичайна примха замість твердого наміру. Страх критики, звичка миритися з бідністю і з тим, що інакше не буде, і в мене нічого не вийде. А хто вам про це сказав? От прийдіть в бізнес-мережу інтернет, навчіться нового. Зі мною. Ходіть до мене. Таке простеньке відео, яке я завантажив в інтернет. Просте, як двері. Коротко, ясно і про головне. Запрошую до команди успішних людей, де заробляють дуже гарні гроші, не виходячи з дому, але з розумом.